Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо швидкозмінний різьбонарізний патрон з компенсацією по довжині SSPB 40 з циліндричним хвостовиком форми AD від відомого турецького виробника DEGERLI. Цей патрон називають швидкозмінним за рахунок його конструкції, яка дозволяє змінити втулки одним натиском. Особливість цього патрона в його осьовій компенсації, яка дозволяє працювати як на універсальних верстатах, так і на сучасних ЧПК верстатах. Таким чином, маючи патрон з осьовою компенсацією і швидкозмінні різьбонарізні вставки, ви застерігаєте себе від поломки мітчика, зіпсування деталі та отримаєте якісну різьбу. Швидкозмінний різьбонарізний патрон має наступні характеристики: виліт патрона 45 мм, діаметр корпуса 38 мм, діапазон нарізаємих різьб від М2 до М14, довжина хвостовика 85 мм, посадковий діаметр під швидкозмінні втулки 19 мм, діапазон зжимання 7 мм, діапазон розжимання 7 мм. Патрон має внутрішній канал під охолоджувальну рідину. Циліндричний хвостовик робить цей патрон універсальним в плані використання. Його можна використовувати на будь-яких конусах через перехідні втулки. Турецька компанія DEGERLI виробляє різьбонарізні патрони з високоякісної інструментальної сталі зі зносостійким покриттям, що забезпечує високу міцність оправки. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.